Коли у вас біля будинку є дуже багато дерев, і ви їх не обрізаєте, це служить знову ж таки драбиною, по суті, для тварин, які хочуть попасти до вас в хату. І ось як воно виглядає, коли це відбувається вже дуже довго часу. Є дерево, тварини лізуть, і вони хочуть туди попасти. Вони лізуть туди, там тепло, розумієте? Вони туди залізають, вони там гріються, вони там розмножуються, плодяться, пісяють, какають і всяке, що ви хочете. Тому, щоб не було такого, дерева треба обрізати. І так, страхові компанії теж платять, що називається debris removal, це коли треба обрізати і забирати дерева. Якщо у вас є така проблема, напевно, що вона чи така вже прям дуже погана, чи, можливо, воно в ту сторону рухається. Пам'ятайте, це все можна зробити. Це вам може коштувати нічого, якщо зробити це правильно через страхову компанію. Якщо ви про це нічого не знаєте, ніколи не чули, то ми проводимо консультації, інспекції, це безкоштовно, нічого вам не коштує, ноль, розумієте? Тому дзвоніть, пишіть смс-ку внизу під цим відео, будемо раді допомогти, проконсультувати вас, що ми можемо зробити, щоб було добре і вам, і нам.